Детально про головне в Івано-Франківській громаді. Вітаю, в студії працює Вадим Русиняк і це програма «Про місто». Про важливі події, що мали місце у серці Прикарпаття, розкажу просто зараз. Розвиток сільського господарства. Для підтримки фермерів Івано-Франківської громади у міській раді розробили нову програму дотацій. Мова йде про відшкодування коштів за утримання свійських тварин, а також часткове відшкодування за придбаний сертифікований посадковий матеріал плодово-ягідних культур та матеріали для встановлення краплинного зрошення. Про які суми йдеться та як отримати гроші, розбиралися журналісти проєкту «Про місто».
До ста тисяч гривень фермери Івано-Франківської громади зможуть отримати дотації за утримання свійських тварин та вирощення плодово-ягідних культур. У такий спосіб міська влада хоче збільшити кількість фермерських господарств. сімдесятирічний фермер Степан Носаль із Підлужжя останні тридцять років активно займається сільським господарством. Зараз його ферма трохи зменшилась, тримає вісімнадцять голів великої рогатої худоби та понад десяток свиней. З усією господаркою пан Степан порається самостійно. Підраховує, чи не найбільше коштів йде на харчування тварин, тому якщо і отримає допомогу від міста, витратить її на корми.
Ну, все одно ті корови ті гроші з'їдають, ви розумієте, бо я мушу ті корми купити. Зараз корови родять телята, дивіться. У мене одна стайня, і там тут корови дійні, а там ті стайні телята. Бо
А це уже інше фермерське господарство у тому ж таки Підлужжі. Корови, свині, карпатські буйволи, вівці, бурські кози. А ще у фермера Романа Яковина великий горіховий та яблучно-грушеві сади. Усього сто тридцять гектарів землі задіяні у веденні цього фермерського господарства. Будь-яка підтримка фермерів, каже Роман, це вже добре, адже сільськогосподарська галузь у нашій громаді переживає не найкращі часи.
Я знайомий з цією програмою. Звичайно, що люба підтримка в нинішній час фермерам – це є великий, великий внесок, великий плюс для нас, тому що насправді, насправді тяжко у фермерському господарстві, бо тому що ми є на грані, на грані виживання, і люба допомога влади, ну, в даному випадку це і місцева влада, місцева влада, це буде для нас великим показником. Ми зможемо закупити собі або обладнання якесь, або збільшити поголів'я тварин, збільшити, що нам дуже це буде сприяти.
Відповідно, для участі у дотаційній програмі фермерам необхідно буде принести пакет документів.
Починаючи з першого січня, людина, яка підпадає під умови цієї програми, може звернутися в департамент комунальних ресурсів, це є адреса Курбаса два, третій поверх управління сільського господарства, керівник управління і паралельно секретар цієї комісії Сергенюк Уляна Михайлівна. Відповідно, ця людина надасть повністю інформацію. Окрім того, на сайті Департаменту комунальних ресурсів розписано перелік документів, які фермер чи приватний підприємець повинен подати для того, щоб отримати грошову допомогу від міської ради.
Відтак, якщо мешканець громади є власником десяти та більше кіз та овець, то місто відшкодує до п'ятдесяти відсотків від вартості придбаних тварин. Господарі, на утриманні яких є більше п'яти свиней, зможуть отримати дві тисячі гривень за одну свиню. Також передбачене часткове відшкодування коштів за придбаний сертифікований посадковий матеріал плодово-ягідних культур та матеріали для встановлення краплинного зрошення.
Дуже важливо зараз, щоб сільське господарство розвивалося, щоб було продукти харчування, щоб місто могло мати якісну все-таки продукцію. Багато хто в селах, особливо приміських, втратили. Ми втратили це сільське господарство і дуже за останній час ми бачимо, що менше людей стало займатися саме сільським господарством. Важливо, щоб зараз різними програмами це підтримувати. Це підтримується в Європі, ми підтр-, ми вирішили підтримати в себе в громаді, щоб люди вирощували, щоб була своя полуниця, щоб було своє ягідництво, щоб була своя корова, свої свині, своя худоба, ну тобто все, що стосується сільського господарства.
Загалом на фермерську програму міським бюджетом уже закладено два з половиною мільйони гривень. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «РАІ».
У складі відділу інспекторів паркування Івано-Франківська одинадцять осіб, та незважаючи на це, географію їхньої роботи вдалося розширити. Відтак вони фіксують порушення і у селі Крихівці. Упродовж дві тисячі двадцять другого року інспектори склали більше двадцяти чотирьох тисяч адміністративних постанов на загальну суму більше десяти мільйонів гривень. Проте до міського бюджету надійшла половина цієї суми. Чому так, дізнавались журналісти проєкту «Про місто».
Недотримання вимог дорожніх знаків – суттєва перешкода безпеці руху та неоплата за стоянку на платному майданчику. Саме за такі порушення інспектори з паркування найчастіше карали порушників у дві тисячі двадцять другому році.
Всього складено адміністративних матеріалів за дві тисячі двадцять другий рік. Постанов двадцять чотири тисячі сто сімдесят чотири адміністративні постанови на загальну суму десять мільйонів шістсот сімдесят вісім тисяч сто шістдесят гривень. Фактично оплачено сімнадцять тисяч триста шістдесят чотири постанов на загальну суму, яка надійшла протягом року до міського бюджету, це п'ять мільйонів шістсот двадцять три тисячі сімсот сімдесят сім гривень. Передано адміністративних матеріалів тисяча триста сорок вісім постанов на загальну суму один мільйон двісті чотирнадцять тисяч вісімсот десять гривень.
Вдалося й розширити географію роботи інспекторів. Відтак нині вони фіксують порушення й у селі Крихівці.
На даний момент там знаходяться наші інспектори з паркування. Звичайно, є проблеми по збільшенню штату, відповідно збільшенню матеріально-технічного забезпечення для того, щоб охопити більшу територію міста і, відповідно, більше контролювати порушників.
У планах керівництва громади на дві тисячі двадцять третій рік придбати для інспекторів з паркування евакуатор. Утім, задля цього потрібно подумати й про штрафмайданчик. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Помолились за душі загиблих воїнів. В Івано-Франківську на Вічевому майдані двадцять другого січня у День Соборності України провели міжконфесійний молебень за загиблими героями та мир в Україні. На спільну молитву зібралося духовенство всіх конфесій міста. Як це було, фіксувала наша знімальна група.
У пам'ять про героїв. В Івано-Франківську отці різних конфесій спільно з мешканцями міста провели молебень за загиблими воїнами та мир в Україні. Архієпископ і митрополит Івано-Франківський владика Володимир Війтишин впевнений, молитва сильніша за зброю. І в час війни звернення до Бога рятує вірян.
Україну, молімося за наших воїнів, братів і сестер, котрі там на сході відстоюють нашу незалежність, щоб Боже благословення, опіки, опіка і покров Пресвятої Богородиці були над ними, а вони якнайскорше з перемогою вернулися у наші рідні доми до своїх сімей.
Під час спільного молебню родинам загиблих воїнів вручили відзнаки за честь і звитягу. Отримали нагороду й Уляна Кадол разом із сином Павлом. тридцятидвохрічний Віталій загинув наприкінці минулого року. Уляна каже, ця відзнака згодом ще раз нагадає їх маленькому сину, що його тато герой.
Мій чоловік був особистістю, чоловіком. Я його тверде рішення піти туди не могла нічим зупинити, ніякі доводи. Я розуміла, що він йде і де він, щоб захистити нас. Він говорив, хто як не ми захистить вас. Звичайно, я пишаюся, як мій синочок теж пишається ним шалено, бо такого більше немає. І я не зустрічала таких більше. Був відважним, мужнім. Мене навіть більше мене заспокоював, що все буде добре, все буде ок, ніж, ніж я його. Я, на жаль, не могла його так заспокоїти, як він мене. І я вірила, я вірила до кінця, що він повернеться. Повернувся тільки в труні.
Відзнаку чоловіка Олександра Єрем'ягіна отримала й Галина Смеречинська. п'ятдесятидвохрічний військовий загинув торік у грудні на Донеччині. Олександр Єрем'ягін захищав нашу країну ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Я, всі друзі, ми були впевнені, що він має дійти до кінця війни, так як він з перших днів чотирнадцятого року був, пішов в десантники, пройшов чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік і з двадцять четвертого числа з перших днів там. І ми були впевнені, що хто-хто, людина з досвідом, людина, яка йшла свідомо, бо казала, хто крім нас, молоді не будуть вдома, їм ще дітей ростити. Ідемо ми.
Але війна не вибирає молодих, старших, вона бере всіх підряд.
Також на Вічевому майдані розгорнули виставку світлин відомого документаліста, військовослужбовця дев'яносто другої бригади Руслана Ганущака. На представлених фотографіях Гостомель, Буча, Ірпінь та Харківщина. Руїни, які залишили по собі російські військові на українській території.
Вони зроблені в різний час і в різних місцях, ці фотографії. Деякі є, що ми їхали разом, ми були в Гостомелі в травні місяці, він був місяцем швидше. І багато таких фотографій є, що ми, ми зупинялися біля танка, зупинялися біля машин, зупинялися біля будинків цих зруйнованих. Це, звісно, пересічному людині на це все дивитися дуже боляче і усвідомлювати, що ці люди загинули, ці люди позбулися будинків, житла.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків каже, ми повинні робити усе, щоб увіковічнити пам'ять про героїв, які загинули за нашу незалежність.
Творимо пам'ять, по всьому місту розміщені бікборди, сітілайти з, з нашими героями. Тому ми хочемо гідно вшанувати пам'ять тих, хто віддав найдорожче життя за соборність і незалежність України.
До молебню долучились понад дві сотні людей. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Наша програма підійшла до свого завершення, проте команда проєкту «Про місто» і надалі буде стежити за головними подіями з життя обласного центру. В студії для вас працював Вадим Русиняк. До зустрічі!